Виконуємо номер 23 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» або інтегрованого курсу частина 1 «Математика 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Округліть числа. Завдання перше. 17,38, 49,55, 4,6, 7,2 до десятих. Завдання друге: 13,548, 29,341, 9,999 і 4,444 до сотих. І завдання третє: 3,713, 14,52, 7,111 до одиниць. Приступаємо до виконання. Перше завдання до десятих. За десяті відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 8. Число десятих збільшуємо на одиницю. Отримали 17,38, наближено дорівнює 17,4. За десяті відповідає цифра 5, праворуч стоїть цифра 5. Число десятих збільшуємо на одиницю. Отримали 49,55, наближено дорівнює 49,6. Третє число. За десяті відповідає цифра 0, праворуч стоїть цифра 6. Число десятих збільшуємо на одиницю. Отримали 4,6, наближено дорівнює 4,1. Четверте число. За десяті відповідає цифра 0, праворуч стоїть цифра 2, число десятих не збільшуємо. Отримали 7,0. Завдання друге. Округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра 4, праворуч стоїть цифра 8. Число сотих збільшуємо на одиницю. Отримали 13,548 наближено дорівнює 13,55. За суть відповідає цифра 4, праворуч стоїть цифра 1. Число сотих не змінюємо. Отримали 29,341 тисячна, наближено дорівнює 29,34. За суть відповідає цифра 9, праворуч стоїть цифра 9, число сотих збільшуємо на одиницю. Отримали 9,999 тисячних, наближено дорівнює 10,0. 0 десятих 0 За соті відповідає цифра 4, праворуч стоїть також цифра 4. Число сотих не змінюємо. Отримали 4,444 тисячних, наближено дорівнює 4,44. І третє завдання до одиниць. За одиницю відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 7, тому число одиниць збільшуємо. Отримали 3,713 тисячних, наближено дорівнює 4 цілих. За одиницю відповідає цифра 4, праворуч стоїть цифра 5. Число одиниць збільшуємо на 1. Отримали 14,52, наближено дорівнює 15 цілих. За одиницю відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 1, число одиниць не збільшуємо. Отримали 7,111 тисячних, наближено дорівнює 7 цілих. Номер 23 із підручника «Алгебра 7» або інтегрованого курсу частина 1 математика 7 виконано.